Сьогодні інститут кормів вже не має в своєму, скажімо, на своїх складах достатньо насіння, воно вже розпродане.
Тобто попит випередив пропозицію.
Так, ми вважаємо, що така робота дає можливість показати свої інновації, так, і показати їх безпосередньо в полі, щоб вони наглядно побачили в порівнянні навіть з іноземними аналогами. Треба навчитись просто любити своє вітчизняне. І я думаю, що за рахунок насінництва аграрна наука може зробити дуже багато. Сьогодні я хотів би відмітити, що у зерновому виробництві, це, скажімо, озима пшениця. Сьогодні навіть при посиленому тиску, я б сказав би навіть експансії іноземних компаній, ринок все-таки наповнюється зерновими культурами, скажімо, по пшениці сортами вітчизняної селекції. Ну ось ви знаєте, що існує програма «Зерно 2015», і ми ж сповідуємо свої зернові амбіції України не через призму того, що будемо вирощувати іноземні сорти.
Так.
Ми сподіваємось на те, що запропонує вітчизняна аграрна наука. У нас достатньо таких сортів і гібридів, і не тільки по пшениці, ячменю, тритикале, але й кукурудзі, сої і інших, скажімо.
Ви сказали, треба любити українське зерно, але бізнес і емоції – це абсолютно різні речі. І вітчизняні сільгоспвиробники будуть купувати насіння вітчизняної селекції тоді, коли це їм буде економічно вигідно, з усіх точок зору. І з точки зору його вартості, і з точки зору потім потенційної врожайності.
Пані Катерина, я думаю, щоб так додати більше, скажімо, важливості того, про що ми говоримо, я хотів би сказати, що, скажімо, сорти селекційно-генетичного інституту по озимій пшениці сьогодні з задоволенням закупляють у Туреччину, Угорщину. Якщо ми говоримо сьогодні за гібриди соняшника, то вони проходять реєстрацію і вирощуються в Франції. Я хотів би сказати, що сьогодні безнаркотичні коноплі є і в Франції, і в Канаді. А біля 158 сортів і гібридів різних <clears throat> сільськогосподарських культур сьогодні є в Державному реєстрі Російської Федерації. І вони з успіхом вирощуються на теренах цієї держави, а також інших держав співдружності. Це свідчення того, що сьогодні ми є привабливими. Просто я ще раз повторюю, ми маємо навчитися працювати і на внутрішньому ринку, і сьогодні сповідувати амбіції, що стосуються, скажімо, виходу на ринки інших держав. Але для цього треба декілька складових. Одна із них – це треба зробити привабливим товар. Мало мати гарний сорт. Ще треба його гарно упакувати. Ми маємо подати його, тобто сформувати йому відповідне супроводження в маркетинговому ланцюгу. І для цього аграрна наука співпрацює із аграрним бізнесом українським.
Перепрошую, але я думаю, що про цю співпрацю детальніше ми поговоримо в одній із наступних програм «Сільський час». А зараз настав час нашої традиційної рубрики. Ви знаєте, що успіх будь-якого сільськогосподарського підприємства, в тому числі, залежить безперечно від керівника. Але сам керівник, не маючи гарних і відданих справі людей, не зможе нічого зробити. І саме про таких людей розповідає і наша традиційна рубрика «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Нова техніка, треба під бугор, на якому я орала.
Хто як, а Катерина Іванівна Думенко все життя займалася улюбленою справою.
Я не жалію, що я пішла на цю роботу. Хоч мене й осуждали, усі, що я ходила в станях. Тоді так, ну так, положено було ходити, по техніці безпеки. Положено було ходити. Я ходила, а зараз усі ходять. Ну, зато я зараз не ходжу.
В їх багатодітній сім'ї механізаторами стали усі шестеро братів, як батько. Сама Катерина Іванівна в школі була активною спортсменкою, а після школи почала працювати у тракторній бригаді. Потім, по закінченні училища, стала механізатором і повернулася у рідне село Квітки Черкаської області.
Мене прийняли у цю хліборобську сім'ю дуже добре. Я отримала трактор новий Т-74, на якому я й працювала. І дали мені комбайна тягать, силосного. Можете представити, силосний комбайн і така дівчушка за таким танком сидить.
До великої техніки звикла швидко. З кожним днем працювала більш впевнено і професійно. Саме їй, єдиній жінці у тракторній бригаді, почали довіряти роботу, яка під силу не кожному. Наприклад, розорювати круті пагорби. За що одного разу, дякувати сусідці, мала неабиякого прочухана від мами.
Я орала, а мама моя вийшла і говорить, а хто то оре, той бибик у нас на нього говорять. І тож вона не боїться, а вона не боїться та людина, а вона каже, ні, не боїться, то ж ваша дочка. Мама прибігла до мене тоді з дубцем, такий дубець у руці, і говорить, вилізь із нього, вилізь, бо я тебе ще наб'ю. Але я не послухалась, кончила орати те поле, не поле, а той бибик уже мені там оставалось, і тоді я поїхала на бригаду. І так після мене ще один дядько був орав, і більше його ніхто не орав, того бибика.
Звичайно, були й ті, хто заздрив. Жінка, а так справляється з чоловічою роботою. Справлялася. І весь час доводила усім і найперше собі, що може працювати не гірше за колег-чоловіків.
Своєму ж чоловікові, Василю Михайловичу, Катерина Іванівна все життя вдячна за його розуміння її відданості обраній професії.
Да, я не проти, це чоловіча професія, але я її так вважаю, так люблю. І я дуже вдячна своєму чоловікові, що він ніколи в житті, він мені ні разу не попрікнув, що я пішла на цю роботу.
Вони обоє механізатори. Почали зустрічатися, коли Василь Михайлович повернувся з армії і теж прийшов працювати в їхню тракторну бригаду. До клубу не ходили, бо ніколи було. А от квіти у їхньому житті були завжди.
Та там квіток повно кругом по тому росло, то так ромашки всякі там білі, красиві. Ми в квітках у тих і робили.
Вони разом уже 40 років. У 90-му році сам Василь Михайлович працював у Чорнобилі, а Катерині Іванівні випала честь представляти Черкащину на всесоюзному змаганні механізаторів-орачів. А отже, треба було залишити дім, господарство майже на місяць. Серед сотні учасників Катерина Думенко виборола тоді п'яте місце. Заробила нового трактора і причепа. Грамот, дипломів має чимало. Була нагороджена і орденом слави третього ступеня. Зараз вони з чоловіком на пенсії. Та це не означає, що їх не цікавлять справи місцевого господарства.
Переживаємо завжди за цей хліб, що вирощується в них. Ми завжди питаємо свого сусіда Толіка, як там жнива, який намолот, як все. Бо ми на цій землі родилися, і ми, як вам сказати, рождені хлібороби. Ніколи.
Звичайно, працювати на сучасній техніці, каже Катерина Іванівна, це зовсім інша справа, не те, що раніше.
Можуть він підтвердити, і навіть можуть підтвердити мої товариші, з якими я працювала. Мені навіть хочеться. Зараз би на такій техніці, як зараз роблять механізатори, це не механізатори, не льотчики. В них нема нічого. В них вони сіли, нажали на кнопку і поїхали. А нам все було робити самому.
На пропозицію спробувати і самій проїхати на такій техніці відгукнулася відразу. Професіонал завжди залишається професіоналом.
Звісно, попробуємо. Куди заїдемо, ну попробуємо. Що це ти газ даєш, да? Да. А що ти тут за педальку нажимаєш?
А це газ збивається, додається.
Ага. А що це за кнопки? Перша, друга, да?
Це передачі додаються.
Ага. Швидше, помаліше, да? О! Це я задоволена на всю катушку. По крайній мірі, техніка. З радістю пішла працювати до них. Ето техніка, красота.
Керівник господарства Петро Євич не проти таких кадрів.
Вона людина неспокійної вдачі. От. Треба помастити хату глиною, ну як от В старі часи чи грубку замастить Катерина Іванівна. Хто найкраще вишиває подушки, рушники українські? Катерина Іванівна. Хто пече хліб на весілля найкраще, та хлібину спекти довіряє тільки найпочеснішій людині. Хто найкраще міг виорати, зайти гінку, розорати? Катерина Іванівна. Для того, щоб працювати на землі, треба мати серце і треба мати добру душу.
Ви знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує у поточному році на звання кращого господара в Україні, ви можете у журналі «Агроексперт». А програму нашу сьогодні продовжують наші традиційні поради садівникам та городникам, адже вже зовсім скоро і здвиження.
Вважається, що на здвиження 27 вересня земля здвигається з літа на зиму, а птахи відлітають у вирій. У квітниках продовжують ділити і розсаджувати кущі багаторічників та збирати насіння однорічників. Щоб наступного року однорічники зацвіли раніше, можна висіяти у відкритий ґрунт морозостійкі види – васильки, календулу, маки. Продовжують висаджувати тюльпани і гіацинти. У саду прибирають зів'яле листя та квіти. Їх використовують для виробництва листяного перегною, гарної мульчі, яку додають до ґрунтових сумішей. На трояндах зрізають бутони. Розпуститися вони уже не встигнуть, а виснажити кущ напередодні зимівлі зможуть.
Дозвольте нагадати, що сьогодні в гостях у програми «Сільський час» був Василь Петриченко, перший віце-президент Національної академії аграрних наук України. Щиро дякую, пане Василю, і сподіваюся, що ми продовжимо розмову про співпрацю української аграрної науки з українським аграрним бізнесом у найближчих випусках. Бо сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаємося! Отже, Василю,